Дім, сад, город.
Через масовані повітряні атаки росіян в Україні запровадили погодинні відключення електроенергії. Як в цих умовах краще зберігати продукти харчування у холодильниках та морозильних камерах, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Відомо, що при підвищенні температури в холодильнику у рази зростає ризик виникнення шкідливих мікроорганізмів, а це призводить до псування продуктів харчування, що там зберігаються. Варто пам'ятати, до коливання температури насамперед чутливі м'ясні та молочні продукти, негерметично закриті овочеві консерви, курячі яйця та риба. Першою ознакою псування їжі є зміна її запаху, кольору та консистенції. Такої їжі краще одразу позбутися. Також треба бути уважними і тоді, коли ви купуєте харчі у торговельній мережі, адже на полицях теж може знаходитися продукція, яка зіпсувалася через відсутність електрики. А тепер про те, що слід знати про умови зберігання продуктів. Безпечна температура для зберігання їжі у холодильнику становить плюс чотири градуси і нижче, у морозильній камері нуль і нижче градусів. Якщо електроенергії немає менше ніж чотири години, достатньо просто тримати дверцята вашої побутової техніки зачиненими. Адже у холодильнику продукти залишаються придатними для вживання до чотирьох годин, у заповненій морозилці до сорока восьми, а у напівпорожній до двадцяти чотирьох годин. До відключень треба готуватися. Варто заздалегідь заморозити воду у пластикових пляшках і, якщо електроенергія буде відсутня більше ніж чотири години, помістити їх до продуктів. Продукти, які швидко псуються, слід використати в першу чергу. Це стосується м'яса, риби, нарізаних фруктів та овочів, яєць, молочних продуктів та їх залишків. Якщо ж без електроенергії та додаткового джерела холоду продукти зберігаються довше ніж чотири години, їх краще не вживати. Коли через чотири години без світла у морозильній камері ви почали використовувати додаткове джерело холоду, не забувайте перевіряти в ній температуру. Пам'ятайте, якщо вона перевищить позначку плюс чотири градуси, харчі, які там зберігаються, також можуть загрожувати вашому здоров'ю. Чимало порад щодо зберігання продуктів під час блекауту з'явилося останнім часом і в соціальних мережах. Наприклад, чернігівська волонтерка Зульфія Салко на своїй сторінці у Фейсбук радить: у медичні рукавички наливаємо воду, зав'язуємо вузлик і закидаємо в морозилку. Під час відключення електрики дістаємо рукавички з морозилки, кладемо у миску або тарілку та ставимо в холодильник. Рукавичка довго віддаватиме свій холод і навіть якщо вода в ній розтане, нічого страшного. Як тільки світло з'являється, знову закидаємо рукавички з водою у морозилку.
При тривалій відсутності світла це допоможе зберегти продукти ще на деякий час. Воду з рукавичок можна потім використовувати для миття посуду або зливу, пише волонтерка. Своїми лайфхаками під цим постом поділилися й інші дописувачі, зокрема Катерина Максимова пише: ще один варіант – мокру нову губку для посуду покласти в пакет, краще зіп, і далі так само заморозити. Води буде менше, ніж у рукавиці, але і місця в морозилці губка займе менше. А тепер про те, як краще зберігати продукти без холодильника. Почнемо з м'яса. Його можна затушкувати, зварене до готовності, заправлене спеціями та жиром, воно буде зберігатися протягом трьох років. Ще один варіант – соління. Якщо м'ясо скласти у скляну тару та добре пересипати сіллю чи залити сольовим розчином, воно зберігатиметься досить тривалий час. Єдине, про що не слід забувати, це те, що перед приготуванням засолене м'ясо потрібно буде вимочити у воді. Засолити можна і свіжу чи заморожену рибу. Якщо ж ви не хочете цього робити, то відріжте рибі голову та видаліть нутрощі, бо вони псуються в першу чергу. Потім обгорніть тушки промоченою у солоній воді тканиною та покладіть їх у прохолодне місце. Курячі яйця за кімнатної температури можуть зберігатися протягом тижня. Цей термін можна продовжити, якщо вимити їх у солоній воді, сполоснути і протерти, потім покласти у мішечок із рисом та зав'язати. Є й інший народний спосіб, згідно з яким мити яйця не потрібно. Їх радять змастити салом чи олією, обгорнути кожне у папір, пергамент чи газету і скласти в кошик або ящик. У прохолодному місці вони зберігатимуться протягом трьох тижнів. Про молочні продукти. Щоб збільшити термін придатності молока, його радять прокип'ятити і додати в нього соди з розрахунку пів чайної ложки на три літри молока. Потім молоко слід перелити у сухі скляні банки. Сметану та сир теж можна помістити у скляну тару і поставити її у холодну воду. Щоб зберігати без холодильника вершкове масло, його потрібно покласти в емальований або скляний посуд і залити холодною водою. Воду при цьому слід міняти двічі на день. Вершкове масло можна залити солоною водою, тоді воно не пожовкне, але воду все одно доведеться міняти щодня. Насамкінець до вашої уваги перелік продуктів, які можуть довго зберігатися без холодильника. Серед таких крупи, рис, гречка, булгур, пшенична крупа тощо, сушені бобові, квасоля, горох, сочевиця, макаронні вироби, сухі супи і пюре, вермішель та лапша швидкого приготування. Мед також є універсальним довговічним продуктом, його термін придатності може вимірюватися десятиліттями. Цікаво, що і чорний шоколад залишається їстівним протягом двох років, навіть якщо покриється білим нальотом. Стратегічні продукти – сіль і цукор, термін зберігання цукру рафінаду, до речі, більший, ніж цукру піску.
І нарешті сухе молоко. Воно придатне до вживання роками, для його зберігання не потрібні особливі умови. Однак у герметичній тарі при температурі від нуля до плюс двадцяти градусів сухе молоко зберігається довше. Одним словом, запас продуктів тривалого зберігання ніколи не буде зайвим.
Дім, сад, город.